Доброго ранку. Ранок починається в мене з пробіжки. Вчора ввечері думала зранку на пілатес, але я щось так і не зрозуміла, чи він сьогодні е, є. І, і поки взяла телефон в руки, щоб там буквально подивитися, чи є пілатес, то ще зависла на годину в телефоні і, і коротше, вже відтягнула так, що, не знаю, десь біля дванадцятої засинала. Думаю, ладно, ладно, будемо, будемо зранку починати з пробіжки і з зарядки. У мене зараз, ну, вже такий більший комплекс вправ, тому що раніше, ну, такий мінімальний був, пробіжка і мінімально там п'ятнадцять присідань. Зараз вже і віджимання, і прес, і цей трошки, щоб... Бо чого? Бо я прочитала, ну не прочитала, почула в якомусь інтерв'ю такого фітнес-тренера, що якщо м'язи не використовуєш, ну вони не напрягаються, то вони в тебе атрофують фактично. Біжу, люди їдуть на роботу, в нас якраз такий найбільший пік, пів восьма, там за п'ятнадцять восьма, за десять восьма, коли, ну, коли всі на восьму годину на роботу їдуть, найбільший рух. Я згадую себе раніше, ще пару років тому, як я боялася в той час, взагалі ніколи я би не побігла. Я вставала там теж шоста година, там ще пів сьома, якось до сьомої, поки нікого нема, бо мені було, бо мені було, ну, встидно, що я бігаю, що я роблю щось не те, що роблять всі. Ну, і то було, пам'ятаю те відчуття, і веду до того, наскільки в нас глибоко засідають якісь, якісь переконання, наприклад, не вирізнятися, не вирізнятися, бути як всі, так як це. І хоча ти нічого поганого не робиш, але ти, коли щось не так робиш, ти відчував себе як, ну я не знаю, якби якимось злочинцем чи ще чимось, а ти просто бігав, ну, робив не те, що робили всі. Тому, якщо у вас є якісь такі штуки, а я впевнена, що всі ми родом з дитинства і особливо з тих часів, то ми всі такі мали. Я вже зараз стараюся Христинці не говорити фраз, е, не, е, а що там тьотя скаже, ну там, якщо щось говориться, то так дуже в якомусь легкому цьому, або не роби того, бо дітки будуть сміятися, або ще щось. Ну, таких фраз стараюсь не використовувати. Наші старші, звісно, що <laughs> росли так, як і ми з цими фразами, відповідно, я бачу, як воно, ну, як воно засідає в голові.
Не знаю, як, як Христинка буде, бо то інколи, знаєш, виховуй, не виховуй, а, а якось воно виходить, чи, чи оточення впливає, чи ще щось різне є. Ну, але принаймні нам треба старатись робити все, що від нас залежить. Тому кажу, стараюся, стараюсь уникати таких фраз зараз вже при вихованні Христинки. О, тут же пані Марія, доброго раночку.
Доброго ранку, я вийшла пройтися. Дивися, така файна погода. Подивитися, чи молоко є, молока ще нема. І
Зараз буде їхати тетя Ганя на роботу, та й цей.
що, ти виспалася?
Я знаю, та нормально стало по сьомій. Думаю, поки Христинка ще не крутиться, стаю скоренько, щоб не давати собі час на роздуми, бо зараз розлежуся і вже не схочу вставати. Нормально, нормально. А ви?
Виспалася?
Виспались? То добре. Всім гарного дня. Я ж йду зарядку робити.
Доброго ранку. Хто то вже пахнеться? Хто то вже хоче пахнитися? Хто то хоче пахнитися? Привіт махала? Ти ще, напевно, не махала, бо мама ще на дворі. Привітик двома ручками. Ану, покажи. Мама є. Мама бігала. Ну, скоренько. Молодець. А двома? А двома, як ти вчора махала? Так, постав, постав і двома помахай. Постав парфумчики і двома ручками помахай. Помахай. Гарна дівчинка, гарна дівчинка.
Привіт! Каже, баба, ну що ти мене мучиш? Коли хочу, то махай.
То вона помахала?
Цьомку мамі. Цьомку мамі.
Гарна дівчинка.
Цьомку мамі.
Було сонечко і щось нас далі хмариться. Романович, що там нині по погоді?
От не, буде отакова погода весь час.
Казали? О, то нині, нині робоча погода, Романович, якраз файна.
Та ми, для мене завжди робоча, як не в гаражі, то ще десь постійно є робоча.
Ну, але на сонці ти не працюєш.
На сонці дуже, якщо дуже сонце, то вже не працює.
А їдемо ще скочимо до магазину. Ще треба дещо купити. Помідорів нема, огірки вже є свої. Треба ще помідорів, треба.
Там ще базар сьогодні є.
А, то ще не... О, базар. Я хочу поїхати купити насіння, руколи, салати і ще посіяти.
Де ви сіяти?
Та де-небудь, де там ту вирву стару, а, а ту посію. У нас та трава тепер так йде. <laughs> Володя зять, ми як були на відпочинку, то він тої руколи собі на сніданок так багатенько накладав, так любить ту руколу. Я щось минулі роки не пам'ятаю, що він так ту руколу їв.
І ми вже один раз сіяли, і щось нам не посходило, не знаю, що, чи то насіння таке було. А зараз треба вже десь в другому місці купити і цей, і посіяти, попробувати. То гроші досить не коштує, пару копійок. Треба буде і то, і то посіяти. Воно скоро сходить і будемо собі травичку мати.
На деякий час буде, так?
Та, та, на деякий час буде. Поки не постаріє, бо вона вже потім як стара, то вже все, то вже що за руку. Приїхали, розгружаємося. Що ми купили? Романович собі, собі купив булочки. О, олії треба було, купила помідори, кусочок сиру.
Главне во, що купив, во, о.
Ну, без того, без, без того ніяк.
Главне во. На кубасу, тепер кубасу. Кубасу сто грошей.
Так, що ми ще тут накупила?
Чорниці, во, дивіться, які гарні чорниці.
О, я взяла ще собі, не собі, а нам чорниці. Подивіться, скільки я взяла руколи, <laughs> понабирала цілу купу. Зараз піду буду сіяти і рукола, і салата. О, коротше, Романович ще взяв палички, взяла фаршу, взяла ті, тих крил, крилів і філе. Все, всі покупочки наші. Тільки ми приїхали і зразу хлопці подзвонили, що вже під'їжджають, вже везуть нарешті нам браму. Вже треба тої брами, бо та наша цюпочка вибігає на дорогу. Не знаю, то ще, напевно, Володя, бо то має бути на механізм, то то ще треба щось там казав, треба буде копати. Я не знаю, я в тому не розуміюся, але добре, що вже є, то помаленьку поставимо.
Подивіться за Христинкою.
Думаю, де Володя подівся, а Володя вже все і пліт розібрав. Ну ти дай.
Демонтажними роботами займається Володя.
Що в тебе нині? Самого, самого ранку натхнення до роботи? То ти сам чи то Романович допомагав? То сам раз-два розібрав? Ну ти даєш. Романович,
Треба Романовичу підготувати роботу.
фронт роботи. Ну і ти десь скоро повозив то все, слухай. А я взяла насіння, іду возьму мотичку і буду шукати, що я маю повисікати і на те місце посію, бо щось хмариться, щось хмари якісь, щось трохи на дощ показує. І може, і може ще щось з тих кабачків повибираю, може щось трошки наросло. І зараз буду пробувати таки зробити одну порцію хоча б ікри. Але спочатку треба ще щось їсти поставити варити. Насівала і руколи, і салати, таких два великих рядки, і така рукола, і кучерява. Коротше, надіюся, що той раз може вже посходи. О, тут коло моркви вирвала один рядочок цибулі.
Яка файна цибуля. Романовичу то не сподобається, бо він все каже, що ще заскоро, але то не заскоро. То, що він скаже, то одне, але треба виривати, бо бачу, що вже є багато гнилої. І подивіться, скільки я нарвала домашніх бурячків. Зараз викопаю, піду картоплі і поставлю, а, ще нарву квасольки молоденької. І зараз буде борщик червоний. Помінялися. Романович пішов працювати, Володя прийшов обідати. Але Романович щось не обідав, паличків наївся і пішов. Але то вже, то вже час найвищий обідати.
Він вже теж фронт роботи зробив.
Ну так, так.
Вже пообрізав стовпці, той витягнув. Вже може розмічати.
Бери підливку. На обід у нас макарони. Я кажу, ті макарони, як е, насіння огірків, насінників таких, <laughs> чисто ідентичні. О, тут маємо, зробила підливку таку з тих, з крилів. Зранку ще булгур зварила, то собі булгур накидала і салат.
Ммм. Що, підливочка?
Ну, ще підливочку, салат зробила. Такий. Все, що є на городі. І тут вариться борщик.
Смачного. Христинка їсть те, що всі. Макарончик з підливочкою. Виспала собі так ні в року. Молодчинка. О, то тобі йде, то твоя їжа, правда? Правда, каже, то вам не каша. А ще скажи, як тебе звати?
Я.
Ні, як тебе з- Христя, Христя. <laughs> Ай, не можу з тебе. <laughs> Молодець.
Хто то так гарно ручки миє? Хто то так гарно ручки миє? Ану,
Ну так, мусять бути чисті до такого нарядного костюмчика.
диви, диви, намилувала собі, намилувала. Чистенькі. А покажи підписникам, який в тебе гарний костюмчик. То бабусі улюблений. Ото вже такий, як в дівки.
Ну, кажи, то ще.
Блузочка, як в дівки, на такі зав'язки знизу, як бабуся має.
А ще, а тут якість просто відмінна. Покажи підписникам, яка, яка тут як. Ага.
Хлопці, все конвеєр. Взяли, повідривали штахети, порізали скоро, поскладали і вже о, ого, то вже цілий той закладений з тими штахетами.
Хочемо Петрівну і на вечеру щось заробити. Бо інакше вечері не буде.
Слухай, ти, ти вже навіть не обідав, ти, там вже й борщ є, там їсти є багато, вже заробив.
Ну,
І що хочеш, можеш брати. <laughs> То є, їсти заробити він хоче.
ну такий їдун я, що?
Комедіант, комедіант. Щось нині тобі не смакує, Романович, що, що то щось на тебе не, не похоже. Навіть не думали, що на нашому такому маленькому персику може бути стільки персиків. Я, я показувала, як ще були маленькі. Я думала, що вони пооблітають, а вони всі подостигали. Кожного дня рвемо, якраз Володя ще що воно пару приніс до хати. О, таке малесеньке, вроді би нещасне, але всі персики файно дозріли.
Куди таким широким кроком, га? Хто такий гоноровий? Куди? Ти хочеш бабусю послухати, чи бабуся здорова?
Ай.
Ай, ну послухай бабусю, послухай.
Ай.
Ай, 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 йдемо яблучка збирати, зараз будемо слухати. Йдемо. Іринка каже, треба вирвати пару яблук і треба на... Що слухати бабусю?
Я би вже давно купила, але Володя мене баламути, що, що то сухі яблука, що треба соковити, що ж такого не буде.
Ой, моя. Ні, ну якщо на сушку, то, то має такі кислі.
Ні, я, я не на сушку, я дітям хочу чіпси. А вот пачечка п'ятдесят гривень, во, одне яблучко навіть там нема. Вони не знають, як їсти.
Бачиш, знає, як треба дихати.
Дивиться мультик.
О, а то папірувки, вони кожного року так файно родять. Ой, які файні яблучка. А я нині бабі сусідці дала, і я тих яблук повно.
А от та попробуємо, що воно коштує. Мати сушка стоїть, а ми це.
Хто ти є? Скажи, хто ти є? Хто ти є?
Я.
<laughs> Ти батярка. Ти батярка, бо ти постійно дивишся, що б то вчудити. Так? Ага. Та я бачу, порозувалась, поскидала шкарпетки і настроюю антенки, та? Та, все.
Я вам скажу, що закласти ту всю сушку не так вже й просто. Навіть ще одна, один піддон такий лишився. О, і то я мала таку величезну миску яблук. Я не знаю, скільки їх тут. О, то ще навіть зверху наклала пару сливок, попробую, що з того вийде. Але мені здається, що ми колись е, так само нам присилали пастилу, ну і такі чіпси, і що там були теж сливки сушені. Ну, попробуємо завтра.
Люди питають, що ми не показували.
Отако, отако. Е, Браму догори ногами і фіртку боком.
<laughs> А дивіться, то буде фіртка така, а то буде така брама.
Отак.
Це сюди, а це сюди.
О, а коли вона буде встановлюватися, то не знаємо, бо там треба варити ще, а вони там хлопці другу роботу мають.
Цілу купа, та то саме найгірше то виставити добре. Але то ще, то ще порівняно з тим, то ще багато треба і кабеля кидати, і всяке таке, бо ми ще при привід треба.
Ми не з- Тут, тут треба ще там рів рити і кабеля кидати тут.
Та я щось зразу не кинув, полінувався. Було кинь. Я просто не знав, ще не розпланував, то треба подумати, де буде коробка встановлена, де цей, де цей, то треба.
Так, було розкопано, він щось не кинув, а тепер треба знову розкопувати. Щось спочатку думали, що візьмемо ось таку і ще з другої сторони, так, щоб вона закрита була, але не знаємо. Спочатку спробуємо, як воно буде така, а якщо, то казала дівчина, що можна буде потім закрити.
Що ви думаєте? Я сьогодні катаюсь на тракторі, в мене є серйозний водій. От передачу вже включає, ну що, поїхали? Так, ну давай, рушаємо. <laughs> Каже, дядя, показує на трактор. Хочеш покатати дядю, та? <laughs>
Романович, смачного. То в тебе що, то в тебе що, обід?
Дякую. Я захотів їсти.
Як борщик. З домашніх буряків не такі темні, але може бути, ні?
Мені аби смачний був, мені колір не важно, він може бути білий навіть.
Може бути.
Може і білий бути.
А, сала би ще тобі дати.
Головне, я собі взяв кубаски кусок.
Сала? А, ти кубаски взяв. Ясно.
Мисливської.
Ясно. То вже йди відпочивай. А я половина дев'ятої ще йду вберуся, бо вже на дворі холодновато і ще йду десь з Христинкою пройдуся.
Так і буде.
Може, ровер возьму, може, ще десь проїдемося.
Я тільки що вечеряв без сала, а вони собі ріжуть сало.
До сала. <laughs>
Видите, не було мені кому сала нарізати.
Пані Марія, пані Марія, просто ми би теж не додумались, ми би взяли ікру та їли. Пані Марія каже, ви знаєте, що є сало? Ми кажемо, ні, свіженьке.
Що ти хочеш, борщ?
А до сала ще гірчицю брати, і вона дуже з борщиком буде йшло гарно.
Давай їй теж, в мене під'їла.
А до сала ще цибулі йти, набрати цибулі і
Можна і цибулі.
Ірина, але зараз мені якісь ті попадуть, вона вже
цибулі.
А ти поперчи трошки, так як завжди
все.
Ну, ну а як?
робиш.
Та, поперчити ще, ще можна приправки.
Посолити і поперчити.
О,
О,
Нормально.
Богданчик буде їсти борщ.
на вечерю прийшов Богдан.
Нюх, нюхом чує.
Так.
Та, треба йти, бо вже, вже, й нема, вже й нема коли йти з Христинкою, але ще півгодини походимо.
На сальце, сальце о, буде файне.
На годиннику десята година, а ми щойно приїхали додому. Так файно Христинка з Давидком бавилася. Не могла ні її ні в яку забрати, але комарі, комарі просто зажирають. Я не знаю, не треба лісу. Скусали чисто і бабусю, і Христинку, правда? Скусали комарики.
А вона ще так хотіла з Давидком бавитися. Так хотіла, каже, тікаємо, бо комарики завтра будуть прищики, так? Так. Все, йдемо до хатки. Йдемо. Давай скоренько. Ні. Ще не хочеш ти? Може, вже йдемо до хатки? Вже нічка настає.
Подивіться, чим пані Марія годує дитину. Салом, салом, хлібом і салом.
Я да...
Та, що таке дота, бо воно солоне. Та й.
Я даю... Ні, воно не солоне всередині. Я їй даю такі канапочки.
Та як не солоне?
Зараз будуть підписники писати, що даю. На вечір, на ніч їсти. Ну що, як вона його хоче?
Я, я, ми даємо те, що їй, е, ну не те, що їй смакує, скільки їй смакує, тому що от на відпочинку то я мусила її нагодувати, бо я не маю постійно під рукою щось це, я давала їй телефон і годувала. А вдома не хоч, не їсиш. Все, правда, Христя?
А я їй хлібчика багато, хлібчик домашній, а сало так чуть-чуть.
Ні, ви б їй юшечки ще дали попити.
Не хоче, я їй давала, я хотіла м'яска дати, не хоче, то показує. То. Каже, мене вже не здуриш, правда, Христинка?
Ти любиш сало?
Хоче,
Та, то капець.
каже, що скоро цибулю.